І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає рекрут на Excelsior. Карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, що це в нас за танк? Це у нас британський преміальний тяж п'ятого рівня, до речі. І я наскільки от недавно подивився, що там за золото можна які взяти преміальні танчики, то він, по-моєму, там і недорого коштує. Якщо у вас така дилема брати його чи не брати, то подивимося цей бій, напевно, і тоді вже ми точно будемо знати, чи брати, чи не брати його, <laughs> так? Чи він вартий того. Я наскільки знаю, до речі, що він дуже броньований і, ну, ми граємо в топі. Так, в топі граємо. Не в топовому топі, але в топі і, ну, мало хто нас повинен пробивати, якщо ми будемо стояти лобом. Чому? Тому що у нас чудове бронювання в лобі корпусу і таке ж саме бронювання там, по-моєму, в самій башті. А ну, поправляйте, експертні експерти. Я так бачу, наш герой стоїть, це він фору дає суперникам, чи що? <laughs> Поки я чудові та цікаві історії тут розповідаю. Ну добре, є час розповідати чудові історії. Я ось, мені цікаво, а ну є експертні експерти по пізнанням іноземних мов Excelsior, як він перекладається? Я наскільки знаю, це жаргонне, це якби м'яка стружка якось так, так? Або, ну, упаковочний матеріал, так, щоб було м'якенько там в коробці, коли упаковуєш. Це щось типу такого. А ну, <laughs> давайте, експертні експерти, в яких чудове пізнання іноземних мов та жаргону, та сленгу. Теж поправляйте в коментарях. Все, дав фору 6-0, поїхали вперед. Тепер хто буде виїжджати, ми їх всіх будемо перехлопушувати. А вони вже там і шотні, напевне. Ну, 7-0 вже не в нашу користь. Мінус 2600 просадка по ХП. <laughs> Оце чудовий бій. Ну, чудово починається бій. Ну, знаєте, наш герой, напевне, що, можливо, там з інтернетом якісь були проблеми, так, входив в гру після оновлення важкувато. Навіть я бачив, що в клані там братіші писали, що не можу зовсім в бій там зайти, щось таке. Ну, якщо ви не можете зайти в бій, то моя вам порада, зверніться в центр підтримки гравців, і вони вам порекомендують, що треба зробити. От я вам чесно кажу, коли в мене якісь такі ось проблеми, то я звертаюся, і вони мені пишуть, що де там треба зробити, щоб в тебе все було чудово із входом в гру. Або ще є такий варіант, це від себе порекомендую. Заходите на сайт World of Tanks, заходите в свій особистий кабінет, і там є така функція Завершити сеанси, так? От завершаєте, ну, сам особистий кабінет заходите, там знизу є така функція завершити сеанси. Це таке буває, якщо навіть іде оновлення, а ви перед цим грали, перед цим оновленням, так? І воно показує в грі, що ви до сих пір у грі, так, що у вас іде сеанс гри, а потім вам треба просто його завершити, і все у вас буде чудово. Так, це такі вже мої поради. Так, ну, а поки що я розповідав чудові та цікаві історії. 4-11, не в нашу користь. Просадка по ХП все одно ж величезна. Що у нас бачимо по гарматі? Стріляє під калібрами. Ну, під калібрами це по таким ось тяжам треба стріляти. А так, в принципі, у нас непогане пробиття на п'ятому рівні. А, ну, на п'ятому рівні 91. Це ще те задоволення. Але стріляє, бачимо, як з кулемета. Все чудово. Так. Залишаємося троє проти дуже багатьох танків. <laughs> Я вже в передчутті епічного епіку. Двоє залишаємося, так. Знову Колобанов. У нас, якщо немає Колобанових, то їх немає. А якщо є, то один за одним ідуть. На п'ятому рівні були у нас Колобанови? Мені здається, були і, по-моєму, ще й на летовищі. Так, так, перший ворог знищений. 1133 настріляно. Вже випучивши очі, лізуть суперники з усіх сторін. Так скажемо, в оточенні. Ну, давайте по бронюванню. Я казав бронювання, але пробивають без проблем і пробивають основними <laughs> снарядами. Чомусь, бачите, не так склалося, як гадалося. Вже бронювання ще те задоволення. Хоча за рахунок того, що у нас перезарядка просто неймовірно швидка, то ми, напевне, що і злякали суперників, перелякакались. А ну, тараном ще його не встиг. Ну, наш герой, бачите, танкує, тут лобом треба стояти. Так як ось Черчиллю, наприклад. Ти що, з усіх сторін. Один. Один залишився проти 8, так, чи що? Уже проти 7. <laughs> Уже проти 7. Епічний буде Колобанов. Ну, я вже в передчутті. 5 ворогів знищено. <clears throat> Залишається 3. 6 ворогів знищено. Залишається 4. <laughs> Всього лише. Але й ХП вже немає. Ну так натанкував, в принципі. На такому рівні це нормально натанкував 760. 2257 настріляно. Мені чомусь здається, ну ще скільки там, 4 танки залишилось. Я думаю, що десь, ну 4000 десь настріляє, так? І купу ворогів поприхлопушує. Тут буде багато епічних боїв. 10 ворогів буде знищено.
Це епічна медаль Колобанова. Перед цим дав фору суперникам. <laughs> Постояв. Ну, напевне, кави попив, думаю, та що з ними грати на таких рівнях? Хоча на таких рівнях ми вже бачили, ну, настільки запекліші бої або настільки напруженіші бої, так, що на десятках таких не буває. Чудово, всього 3 залишилося. Наш герой, ну нервує зараз, ну не те, що нервує, він просто, знаєте, от як от відчуття, коли ти залишаєшся один проти багатьох суперників, то те таке відчуття, знаєте, як наче адреналін, і ти такий, ва, а ну зараз, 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 і хочеться перемогти, і не хочеться зробити помилки, і знаєш, що хтось же ще й дивиться, напевне, із тих, кого вже вихлопушили з братішів, <laughs> так, з сокомандовців, то ще й дивляться. Ну, хоча я бачу, що ніхто не дивиться, ніхто нічого не пише. Лише гравець UA дивиться, так, та й ми подивимося. Можливо, і так. На таких рівнях, можливо, не додивлюється бій до кінця. Думаю, та що злилися, там 1 проти 8 залишився. <laughs> А не так склалося, як гадалося. Це ж таки, бачите, ну, якщо ви в роздумах, чи брати його, чи не брати, то брати. На таких рівнях це імбіще. Хоча, напевне, ну, якщо ми проти менших рівнів грали, нас пробивали, то напевне, що... Ну, хто нас пробивав? Нас пробивали, в принципі, однорівневі танки. І напевне, що все ж таки проти шісток і проти сімок, це ж не пільговий танк, то там буде важко, то я дуже швидко вихлоп. Тут мені от не вистачає тут в ньому швидкості. Ну, такий тяж-тяж, так. Але по маневреності все чудово, закружляти нікому не вдалося, плюс у нас обертається башта дуже швидко. Це теж величезна перевага. Ну і так по кому стріляв, того й пробивав. Напруженіший момент битви. Троє проти одного. Ну вони не об'єдналися. Якби вони, знаєте, навіть поїхали троє, стали на захоплення, у них би великі шанси були перемогти. А так, якщо один стоїть, а інші поїхали по іншим флангам, то це зараз ми його вихлопушимо без проблем. Ну, а ти бачите, як зашкірився. Опа. Обережно. Є хто там на дно? Так, а в цього ще й ХП дуже багато. Пробиває, не пробиває. Танкуємо. <laughs> Ну, проти таких танків танкуємо. До побачення. Excelsior бачили, до побачення. 8 ворогів знищено. Уже впевненість відчувається, вже немає нервування.
Уже навіть наш герой, напевне, в передчутті епічного фіналу бою <laughs> з 10 знешкодженими танками. Як бачите, я казав 4000, ну 3000 точно буде нахлопушено. Незрозуміло, чи знітилися, чи що. Так, а давайте на цих рів, на п'ятих, ну, на третіх то можуть бути боти, а тут я не знаю що. Я так дивлюся, що... Ну, може й бути, я вам скажу. То було таке, що дві крапочки після ніку, то це боти. А так бачимо, що є і якісь нагороди у них. То, в принципі, не повинно бути ботів, правда? Ну, ти вже що казати, проти ботів грав. Не зовсім проти ботів, тому що бачили, що... Хоча я вам скажу, що зараз штучний інтелект такий, що і не зрозумієш. Ну, я не бачу, навіть по нікам, якщо так подивитися, правда? Нормальні собі ніки. Ну, все ж таки, бачите, все ж таки треба обережно грати, особливо ось проти такого танку, на якому грає наш герой. Бо випучивши очі, навіть... А, ні, бачите, ось Excelsior. Ну, що він буде робити? Він тікає зовсім. Знітився чи що? А, ні, щось в нього не так. А, щось в нього не так. Він вилетів, напевне. З підпалом. Так, він вилетів з гри. Чи тікає просто, я не <laughs> зрозумів. Ну і це на руку, в принципі, правда? Наш герой теж спиною стоїть. Він вилетів, він АФКшний. Бачите, на скелю намагається виїхати. Таке буває, до речі, я пограв теж після оновлення, і в мене ну так буває, просто от зупинився танк, бій йде, у мене танк стоїть на місці просто. І теж стріляю, і наче як кудись в повітря стріляю. Це якісь баги-лаги. Знову поїхав вперед, бачиш? <laughs> Так, залишається в нас 2 хвилини до завершення бою. Треба його дохлопушити. Вже нарешті. Так, а я казав 4000, дивіться, буде 4000? Чудово, і щоб цей був ще АФКшний.
Або, ми навіть не встигаємо захопити базу. Хвилина 40 захоплення бази. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, хвилина 40 захоплення бази. Треба їхати все ж таки його шукати, а у нас швидкості небагато. Ох, не хотілося б нічиєї. Ти що в такому бою? Це просто... А, ось він, все, чудово. АФКшник. Просто розбиваємо в хламіще. Ще б останнім снарядом, ну просто ще не вистачає у нас. Не вистачає часу, щоб останнім снарядом, бо можна так і про нічию зіграти. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.